Нарешті українці єднаються і протистоять беззаконню і свавіллю. Протистоять отим мордатим ТЦКшникам, заброньованим поліцаям, злочинній владі. Вчора Київ, метро Мінська. Вчергове українці об'єдналися і відбили бусифікованого. Відбили того, кого хотіли насильно відправити на фронт, замість себе мордаті держиморди, заброньовані поліціянти, ТЦКшники. Я вітаю українців, вітаю за те, що вони знайшли в собі силу, починають об'єднуватися, тому що спасіння тонучих – це справа рук самих тонучих. Влада нас знищує, тому нам потрібно об'єднатися, рятувати один одного, навіть якщо ми не знаємо. Поширюйте ці випадки, підтримуйте тих, хто вступився. Жіночки, вступайтеся, на вас єдина надія. Вас допоки, слава Богу, не можуть бусифікувати, мобілізувати, тому не словами, а криком, гвалтом виривайте з рук шакалів, з рук нащадків енкаведістів і ганебних поліцаїв, хлопців, які хочуть відправити на фронт. Вітаю, українці, ви молодці. Прикро, що українці вони різні, діаметрально різні. Одні борються за права свободи свої і навіть тих людей, яких не знають, а є інші, які за кордоном, в теплі, навіть з дотаціями, гуртуються навколо Зеленського, того Зеленського, який покриває бусифікацію, фактично її запровадив, який покриває заброньованих мінтів і поліцаїв, і виходять на акції, підтримують, тим самим легітимізують його, того, хто не хоче перемир'я, хто вважає перемир'я недосягненням, того, хто хоче вічну війну, бо йому комфортно. Комфортно в заляканій Україні, але українці прокидаються. Я дам зараз відео вчорашніх подій, коли відбили, відбили справді вільні українці іншого українця, навіть якого не знали, і не допустили його знищення в застінках Т Ц К чи на нулі. Замість тих, хто справді за наш з вами кошт, за наші податки повинні зараз захищати державу. Отим всім сотням тисяч мінтам, мінтів, СБУшників, прокурорів і держиморд. Ну, ура, друзі! Україна прокидається, а значить, у нас є шанс, у нас є майбутнє. Ну і відео, як вчора жіночки і чоловіки відбили, протистояли свавіллю і беззаконню.
Хочу попадать в камеру, я бы им сказала сейчас. Я бы подошла, я бы сказала. Как мать, как бабушка, как дочь, я бы сказала.
Да, я снимаю, в интернет выложить, пусть, пусть народ смотрит, что происходит.
Я, я говорю, я как мама, как бабушка, как дочка. Я бы сказала все. Я не могу.